Україна перезимує без російського газу і позов до «Газпрому» з міжнародного суду в Стокгольмі не відкликатиме. Про це заявив прем'єр Арсеній Яценюк на спеціальному засіданні уряду, куди запросили голів облдержадміністрацій. Для цього слід економити. Забезпечити опалення в містах, захоплених бойовиками, буде можливо хіба що частково. За словами голови Донецької області, через зруйнований внаслідок бойових дій водогін тепла не буде на заході області, у Красноармійську, Добропіллі, Курахові. Під питанням Донецьк. Україні ж загалом бракує 5 мільярдів кубів газу. Компенсувати їх планують мазутом та імпортним африканським вугіллям. На тристоронніх перемовах за участі Росії та ЄС цієї п'ятниці Україна про ніякі знижки не проситиме.
Газовий російський шантаж, від якого страждають уже всі сьогодні країни-члени Європейського Союзу, повинен отримати адекватну, об'єднану відповідь. І наш спільний інтерес з ЄСом, щоб в рамках нашої спільної співпраці правила на ринку були чесні і прозорі. Ми не просимо ніяких знижок, нам не треба знижок. Хай собі залишать знижки. Або своїм партнерам по Митному союзу віддають. Ринкові умови. Ми по ринку платимо останніх півроку і зекономили півмільярда доларів, які ми повинні були подарувати російському «Газпрому».